У нас в гостях наша подруга відомий гастро, і блогер Олякарі. Оля, тобі доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні ми тебе запросили, щоб поговорити про напівфабрикати. Ну, іноді повертайся з роботи, хочеться щось виденько перекусити. Так оп, і вже не голодний. Однак я щось е, приготувати цих мінімум хвилин, а Це виходить. Ну, мінімум, у мене 25, Добре, якщо ж користуватися е, напівфабрикатами, часу треба набагато менше. А їх правильно друзі обрати і чи вони безпечні для нашого здоров'я? Розповість наша. Гостя Оля ну а просто зараз матеріал від нашого журналіста. Подивимося а потім поговоримо. Ніяких напівфабрикатів. для чоловіка та дитини домогосподарка Ярослава готує все власноруч, хоча й витрачає на це години свого часу. Напівфабрикати ми ніколи не купляли, стараємось тільки все натуральне. У безпечність напівготових заморожених виробів молода господиня просто не вірить. Чула вони можуть навіть отруїти. Невже вони можуть бути добрі, якщо ти не знаєш, яке там м'ясо в цих млинцях чи в цій котлеті? Якщо можна купити і не составить труда там зробити ці котлети там за півгодини. Заморожені продукти у родині все ж є, тільки виключно з власного городу або села. Ось це наша морозильна камера. Стараємось літом заготовити, ну а м'ясо з села бабуся передає. Унучці все натуральне, все домашнє. А от для пані Олени напівфабрикати – справжній порятунок. Жінка працює майже 24 години на день. Тож готувати для родини доводиться швидко. От що ми її райва купати українського производства: Пельмені, вареники, бургери ми дуже любимо, ми дуже любимо блінчики. Найбільший поціновувач напівготових продуктів у родині семирічна донечка. Ребенок любить ось такі ось бургери, у нас, фаридний. Але перед тим, як нагодувати родину, пані Олена тестує напівфабрикати на собі. Я знаю, що якщо у мене організм не вас значить це нікому взагалі не можна. Ну, крім животного. У мене одразу алергічна реакція. Желудок у мене одразу відчуває через 20 хвилин у мене вже відчуває. Абе там есть всю хімію я я знаю, що є визначити якість за зовнішнім виглядом ще у магазині, каже Олена, неможливо, тому дізнається про якість продуктів вже вдома. Крабової клешні. в принципі, я покупала завжди цю марку. Ну, відьми і партія не така, і вже ця марка іспортилась. Ми тільки Ми її на юноскавородку лежить. Вже пошов такий запах хімічний по дому. Я рішила те Сразу собаки. Як вибирати напівфабрикати? та як визначити їхню якість? you В студии Снеданку. Оля, доброе утро еще раз. Ну вот скажи, наша э, героиня, как мы только что видели, регулярно кормит своего семилетнего ребенка э, вот этими рыбными бургерами. Насколько это опасно? На самом деле это действительно опасно, потому что мы не знаем, из чего состоит этот бургер. Когда он лежит в магазине, мы не можем не открыть упаковку, не понюхать, не заглянуть, не посмотреть, как это было сделано, то, соответственно, что будет на тарелке и что попадает в организм ребенка, никто не знает. Хорошо, а упаковка есть у полуфабриката? Да, и посмотреть, что Ну, с если посмотреть... какие ингредиенты. Э, если мы посмотрим ингредиенты, то очень часто там будет мясно сумиш. Так. А что входит в эту мясную сумиш? Непонятно. Непонятно. Это не всегда мясо. Это могут быть и кожа, и Боже, сухожилия, хвостики. и хрящики, и хвостики, все что угодно. И мы не можем этого проверить. Вот у нас есть тут да, вот, рентка с полуфабрикатами, покажи. шницель. Я попробовала его знакома. понюхать. О, Слушайте, я в магазине видел, я это не кушала. Это самомагазине, правильно разумею? Да. Так, Это так, магазинний. І от, якщо понюхати шніцель, він нічим не пахне. Так, а ну тінайди, почекай, не почекай. Шніцель 23 гривні 90 копійок. Ну Ну, дороговаток ще за, за 100 грамів, так? Чи за кілограм? Uh, По-моєму, це за кілограм, але все-таки це ж не ціна за м'ясний продукт. Це, це mm. важливо знати. Так, Шніцель, що ще у нас є. Uh, По-моєму, це сирники, сирники хінкалі. Ну, тут хинкали. Грузія би плакала кровавими uh -huh. слізами, тому що це на самом деле хінкалі в принципі не поразуються, що вони можуть хранитися з бульйоном, переморажуватися, заморажуватися по нескольку раз. Перчик фарширований. Перчик і, і голубці. голубці. От який з цих ä, напівфабрикацій є найбільш. Ну, якщо ж не корисним, то нормальним для людей. Ну наверное, наверное все таки сирники, тому що в них ну я вижу изюм, вижу какие-то там частички. Але скільки він може зберігатися, цей сирник в такому вигляді? Просто я думаю, що в магазин в у них очень, очень большой срок жизни, срок годності, тому що їх і делают для того, щоб вони довго хранились, вони довго могли лежати на складі. со склада перемещаться в торговый зал, с торгового зала обратно в, на склады. Mm -hmm. Поэтому э, тоже, поскольку нет запаха, нет ни молочного запаха, ни творожного, то что здесь помимо mm -hmm. творога, мы не знаем. Мы видим изюм, а что еще, это никто не знает. Поэтому лучше вот, дома готовить. Я, я уточню, что зрителям, которые будут сейчас видеть снова полуфабрикаты на своих экранах, вот это ценники за килограмм, имейте в виду. А вот по каким критериям нужно выбирать полуфабрикаты? Ну, если все-таки вы предпочитаете зайти в супермаркет, по-быстренькому что-то купить к ужину, то хотя Хотя бы смотрите, чтобы это была фабричная упаковка. Потому что mm -hmm. если это что-то завернутое в полиэтиленовый пакетик с ценичком э, из какой-то там даты, то будьте уверены, что это дата, когда это было все расфасовано в кулечке, а не дата, когда э, этот сырник шницель был запакован на фабрике, был запакован и произведен там. Э, поэтому если он полежал в магазине, э, срок годности закончился, полиэтиленовый кулечек э, снимается. Заворачивается в новый, клеится новый ценник, и опять же выходит дата. Это не дата производства, а дата зафасовки. Угу. А, я знаю, что вообще полуфабрикаты в принципе вредны для здоровья человека. Конечно. Любые. Любые замороженные вообще продукты. Это правда? А, ну, любые, не любые, скажем так, если это домашняя какая-то заготовка, скажем, тут же бульон, который мы. Варится... это когда своими руками сделать, Конечно. Ты понимаешь. Что Но это тоже это... полуфабрикат. Потому что бульон сваренный 10 килограмм, сфасованный по пакетам и в домашней морозильной камере, который размораживается по мере угу. надобности для супа бульона. Нормальна, отлично, нормальна кулінарна мірова речі, Ми дізналися, яким а, напівфабрикатам українці а, віддають перевагу. І от дивіться, лідерство. А саме 70% від усього продажу напівфабрикатів мають усі м'ясні продукти: це котлети, це нагетси, фрикадельки. на другій позиції заморожені вареники, пельмені, хінкалі. І на третій позиції зараз побачите. А це млинці з різноманітними начинками. А також листкове або дріжджове тісто. Як тобі такі показники? Ну, на самом деле, очень печально, что все-таки мясные продукты на первом месте, потому что в них на самом деле мяса меньше всего. Если дрожжевое тесто или просто тесто, ну, мы уже привыкли к тому, что uh -huh. тесто все-таки не каждый может в домашних условиях приготовить слоеное, uh -huh. поэтому хозяйки идут и покупают. Но если мясной продукт можно приготовить дома из хороших ингредиентов, пусть меньше, пусть не порция на неделю, а порция uh -huh. хотя бы на один ужин, то почему бы нет? Это не так трудно, это действительно, если готовить, посвятить хотя бы один день в месяц, но полностью подготовить полуфабрикаты, бульоны, все к тому, чтобы целый месяц семья готовила питалась нормально, то почему бы нет? Это будет те же самые 15-20 минут на разогрев, но это будет полезно для здоровья, по крайней мере, не так вредно, как магазины. полуфабрикаты. В общем, а глобальный вывод а, о том, что если полуфабрикаты употреблять, то желательно, чтобы они были сделаны своими собственными конечно. руками. Да, конечно. Спасибо тебе огромное. Гастрономичный блогер и та журналист Оля Каря была в гостях с Неданку за ДНТСУДИН.